Перше місце у змаганнях з Великстриму цьогоріч вже втретє в поспіль завоював Єгор лапін. Хлопець показав найкращі складні трюки на двоколісному та заявив у інтерв'ю, що наступного року Велекстримали планують масштабніше дійство на своїх BMX. Оцінюють по трюкам учасники сильні, Всі різні, катаються в різних категоріях хто на вулиці, хто на трампліні, хто змішано. Так що у всіх однакове шанс. Згодом святкування перемістилось ближче до сцени на м'які мати, де свою майстерність з японського бойового мистецтва демонстрували каратисти з бійцівського клубу Кайман та Нікопольської федерації традиційного та контактного карате Тайкан. Далі свято продовжили вже танцювальні бої. Брейкдансери, майстри сучасних хіп-хоп та хаус танців із нікопольських танцювальних шкіл «Бронкс» та Бронкстаонтоп схлеснулися у денс-батлах. Желаем всем отлично провести этот праздник, всегда быть молодыми, красивыми, вот, вести здоровый образ жизни. І взагалі всемі, добра І любви. Не дивлячись на літню зливу, що водночас хлинула на площу, молодь не змило, бо на сцені з'явився улюблений ультрамодний молодіжний гурт. Врем'я і стекло. Солісти поп-дуету Олексій Загородні та Надія Дорофеєва поділились своїми враженнями і журналістами. Дорогий Нікополь, дякую, большой, що ти нас прийняв так хорошо, і ми ще сподіваємося, що приймеш. Вот. Поэтому ми бажаємо тебе, щоб ти рос. рос щасливим, розвіселим, рос таким, яким ти є. желаем зараз вже тому що ми отрывался на красиву, прекрасну публіку. и кожен день, Живи кожен день, як в последний раз. І, чаще. і головне, вірте в любов, тому що ми в нього віримо. Пісні, що виконує дует, направлені на молодіжну аудиторію. В основному складають легкі тексти про кохання та почуття. Проте підспівували відомі слова не тільки молодіж. такой э, группа «Время стекло это вообще голос молодежи наши песни это являются голосом молодежи мы говорим о том э, о чем думает молодежь мы поем о том о чем она хочет слышать чтобы мы пели в общем да мы так не вот. например ты все правильно сказал например э, крайний наш клип на песню короче это мы говорим везде в интервью что это гимн молодежи о том что э, жизнь одна не стоит ее менять на что-то э, ненужное не будем говорить да о каких-то плохих вещах стоит жить позитивно Вна веселіться кажди дім вас прийні щаслива і характер. Та, попри прикру негоду, містяни та гості залишились задоволеними.